Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вчергове вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Італія, провінція міста Комо. До міста Комо десь приблизно кілометрів 10-15. Цей населений пункт зветься Грандати. І я знаходжуся в монастирі. Сам монастир знаходиться на пагорбі. І дуже гарні краєвиди. Нарешті сьогодні гарний погожий день. То тут цілий день, цілий тиждень днями лили дощі, було хмурно, а сьогодні, слава Богу, гарні краєвиди. І хочу показати вам захід сонця над Альпами. Я не знаю, чи ви зможете зараз побачити гори, Альпійські гори. От ви бачите гора на горизонті. Вона зараз в такій димці. Я знімала короткі відео навіть сьогодні вранці, вона засніжена. І тут така череда гір, Альпійських гір. Ці гори називаються Монте-Роси, що переводиться <clears throat> гори, червоні гори. Чому червоні? Тому що на сході сонця, як сходить сонце, ці гори отакі від променів сонця, окрашені в такий червоний колір. Дуже гарний краєвид я бачила в реальному часі. От, і хотіла б знову побачити. От сьогодні вийшла зранку, ну це вже було досить пізно, це вже було десь, напевно, 8 годин ранку. Да? Сонце вже зійшло і ці гори вже не були такої червоної окраски. Треба вийти раніше. І треба ще, щоб був гарний погожий день, щоб не було затягнуте небо хмарами. Тоді буде гарний краєвид. Можливо, завтра, не знаю. Завтра в мене теж буде насичений день. Як вам захід сонця над Альпійськими горами? Краєвиди нереальні. Я сьогодні пішла після обіду до церкви. Вона знаходиться десь майже кілометр звідси. Зараз я хочу вам показати, чи ви зможете вдалині побачити дзвіницю цієї церкви. От.
Зараз в центрі екрану дзвіницю вдали здалеку. На жаль, церква була закрита. На жаль. А ось ця церква, бачите, дзвіниця? В самому центрі ви побачите дзвіницю. Досить висока дзвіниця. Але церква, на жаль, була закрита. На жаль, я її не змогла сьогодні відвідати, цю церкву. Можливо, наступні дні, дасть Бог. Ще вам покажу ось вдалині. Шкода, що сонце, промені сонця засліплюють, не можна розглядіти. Тут автострада, така дорога, яка зв'язує великі міста, і тут це платна автострада. І я хочу вам показати оцей пункт, де збираються гроші, хто хоче проїжджати цією дорогою. В центрі, не знаю, сонце, промені сонця сліплять, чи ви зможете побачити. Отам збираються гроші. Звичайно, є такі менші дороги, сільські дороги, але вони будуть, ну, як вам сказати, такі, Боже, навіть не підберу слова. Ну, цими дорогами можна проїхати, але то займе набагато більше часу. По-перше, йде, коли заїжджаєш в населений пункт, там йде багато стоїть камер і штрафують, і невеликий рух має бути транспорту. Да? Є деякі населені пункти, що 50 кілометрів отак в годину можна проїхати. В основному такі. Ну, а на автотрасі можна розганятися десь 100 кілометрів, от я точно не знаю, по-моєму, до 120 кілометрів дається дозвіл на легковій машині. Ви бачите ось сад від монастиря, да? Він зараз трохи занедбаний. Цей сад, бачите, ці кущі треба підстригти. Тут ще кілька років назад от обвалилася криша, бачите? І роботи не закінчені. Так що такий садок трошечки занедбаний. Зараз ще покажу вам невеликий город. І тут і в городі посаджені деякі дерева, так що це не можна назвати тільки город. Садок і є й город. Я проходила поряд і бачила, що ще зараз, вже сьогодні 3 3 листопада ще кілька днів цвіли кабачки і отродили помідори. Були червоні помідори, були ще й зеленуваті помідори. Да? Ну, тут зимою в цій місцевості температура опускається нижче 0 градусів. Буває, що опускається десь мінус 5 градусів. Це бувають такі зниження стовпчика. Буває, сніг пролітає, але не так часто. Він швидко тане. В основному сніг в горах, в гірській місцевості. Іноді буває, бачиш, що гори засніжені. Але тут от в цій місцевості немає високих гір. Є такі пагорби. І на цих пагорбах довго сніг не затримується. Вдалині ви бачите, от я вже вам намагалась показати ці гори Монте-Роса, то там вершини засніжені і зараз. Дивіться, який гарний краєвид. Сонце зараз якраз за горизонтом. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім тихого вечора. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!